Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop,
Підсніжник наш – це перша квітка, у лісі чорнім проростає. Дорослим радість, радість діткам. Чи є хтось, хто його не знає? Діти, про яку квітку розповідається у вірші? Про підсніжник, першу весняну квіточку. Підсніжник пробивається буквально з-під снігу, тому його так і назвали. Послухайте казку про сніг і підсніжник. У давнину, коли ще не було ані зими, ані снігу, квіти цвіли круглий рік. В полях і садах, у лісах і горах, всюди майоріли вони, вкриваючи землю всіма барвами нашого дивосвіту. Червоніли маки і троянди, біліли ромашки, айстри, голубіли фіалки. Якось із півночі насунула велика світла хмара, і на землю посипався білий сніг. Спочатку квіти зраділи, побачили, як з неба сіються білі пелюстки. Вони думали, що то хмара так розквітла і послала на землю свої квіти. Та коли сніг застелив поля і гори, ліси і сади, їм раптом стало холодно. Вони дуже змерзли, їхні пелюстки почали в'янути, а ніжні стебельця хилитися долі. І надумали квіти покинути землю, вкриту білим снігом, і йти у теплі краї. Куди ж ви? – обізвався до них сніг. З вами так гарно, ви такі пишні і вродливі. Холодно нам з тобою. Наші пелюстки в'януть. Ми тут усі загинемо, відповіли квіти і рушили у теплі краї. Їм важко було йти снігом, і вони частину свого насіння залишили там, де квітли раніше. Білий підсніжник забарився у лісі і навіть не помітив, куди пішли квіти. Так і залишився він між кущами і по лісових галявах.
Сніг помітив його і зрадів. Тільки ти мене не залишив. Ти найкращий з усіх квітів. Твої пелюстки будуть білі-білі. Але мені холодно, хоч би трішки тепла. Сніг лежав і думав, що йому робити, аби ніжний підсніжник не загинув. А потім пожалів свого друга і сказав йому: Я відступлю трохи на північ, а ти цвіти і не забувай про мене. Нехай твої білі пелюстки встеляють землю. І сніг відійшов на північ. А коли пригріло сонечко, там, де він проходив, потекли ручаї, задзвеніли струмки. Прийшла на землю весна. Білий підсніжник розгорнув свої ніжні пелюстки до проміння сонця. Насіння, яке залишили квіти на снігу, торкнулося землі, проросло і навкруги зацвіло знову. Відтоді квіти знають, коли цвіте підсніжник, первоцвіт весняний, їм нічого боятися снігу. Він іде на північ, а на землю приходить весна. Забіліє підсніжник, і ніхто вже снігу не боїться. Малята, давайте пригадаємо, що раптом випало на землю, коли квіти цвіли круглий рік? Так, випав сніг. Що стало з квітами після цього? Вони почали замерзати, тому що сніг холодний, і вирішили піти у теплі краї. Яка квітка залишилась? Підсніжник. Що зробив сніг, щоб підсніжник не загинув? Сніг відійшов на північ, і тоді наступила весна, і всі квіти знов проросли. А ми з вами, дітки, будемо радіти першим квітам, милуватися ними, цінити красу та природу рідного краю. Молодці, ви дуже добре слухали і працювали.